Чому всі говорять про французький квартал 2?
Тому що це найбажаніший житловий комплекс бізнес-класу в центрі столиці в Печерському районі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про інфраструктуру.
Локація всього 5 хвилин пішки до метро Либідська. Поруч ТРЦ Ocean Plaza, школи, садки, медичні заклади – все в пішій доступності. А також до центру міста, до Хрещатика всього 10 хвилин на авто.
До речі, про авто. Чи є тут підземний паркінг?
Підземний паркінг, який налічує 188 місць. Якщо ми говоримо про продаж, то це близько 80-100 тисяч доларів. Оренда коштує 300-400 доларів на місяць.
Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про житлову нерухомість у цьому комплексі.
Комплекс налічує близько 1800 квартир, ідеальних як для комфортного життя, так і для вигідного інвестування.
І все-таки, яка ж цінова політика на житлову нерухомість?
Купівля 3-4 тисячі доларів за метр квадратний, а оренда в середньому 1500 доларів на місяць.
Які є пропозиції для бізнесу?
Окрема перевага – це наявність комерційних приміщень на перших поверхах. У середньому повз одну активну точку проходить близько 3000 осіб на день. Тож цей високий трафік забезпечує вигідну оренду та високу окупність вкладень.
Яка цінова політика?
Купівля стартує від 4 тисяч за метр квадратний, а оренда від 30 доларів за метр квадратний. Якщо ви шукаєте житло, інвестиційний актив чи комерційну нерухомість, французький квартал 2 однозначно вартий вашої уваги. А куди звертатись, ви вже знаєте.